Доброго здоров'ячка всім, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене новий кронштейн і по-новому ракурс я вибираю. Можливо, ви замітили, помітили. Так, сьогодні у мене знову розпаковочка. Це я замовлення зробила для шиття. Ну, і тканини для шиття. Ну, а це більше на сайті. Мені здається, я вже на ньому замовляла цей, олію для промки промислової швейної машини. Я і не збиралася знімати відео, але я замовила одну детальку. Я знаю, що серед вас є, у кого є промислові машини швейні. Щось тут так мало, наче багато. 8 позицій, а так <laughs> мало. Ящичок маленький. Але замовила я одну деталь, вона у мене є на машині. Я тоді покажу її, як вона працює. Може, хто не знає, дуже зручна деталька. Я ще замовила, я на AliExpress замовляла, та, що у мене зараз. А цей. А це замовила тут. Думаю, можливо. Так, тут у мене все прислали чи ні? Щось мені здається, вона як трохи заїдає, чи я знаю. Ну, побачу. В общем. А чого я не бачу однієї позиції? Чи вона десь тут у коробці, чи ні? Так. Замовила я, хоча лампочка ось вона тут є. Ну, ви знаєте, всіх машин теперішніх це, є. Є, ось і лапка додатково. Вони вперли сюди в коробочку. Я замовила, о, тут ще і гвинтики є. LED-лампу.
Яка йде ось сюди вставляється у вигляді підкови. Я не знаю, підходить вона чи ні. Ось, я тоді попробую. Тут 6 діодів з однієї і з другої сторони. Там, куди я показую. Ось така. Її можна підключати до кнопки пуску, яка є на машині. Ну, це вже завдання буде для мого чоловіка. Ось. Чи можна її і в розетку? Тут немає, але це треба. Ну, я не буду цим займатися. Це зробить мій чоловік. Не знаю, як вона буде працювати. Буду я задоволена чи ні. Ну, ось така лампа. Світильник. Так. Де тут вона скільки? А, все, світлодіодний світильник 237 гривень. Я почала з нього, хоча це не перша позиція його. Ось так. Перша була лапка. Ось така. Ой, яка хитромудра. Ось така лапка. Тут ось так. Люди роблять, і я. Тут є бороздка. Отам видно. Я думаю. Це лапка для того, щоб шити кант. Оце цей кант тут буде, оце в цій бороздці, а голка буде строчить близько коло канта. Ну, там ми вставляємо завжди якусь мотузочку чи ще щось вставляємо, сьомку там, ну, коли кант виготовляємо, так? От. Написано, що 3 мм, мені здається. Ну, така оце така лапка. Так. Ага. Ось о, це змазка спрей вазелінова. Тут і для вишивальних машин, для челноків, ну, для деталей, різних деталей тут намальовано ось. Сілвос. Made in Italia. Ось отака.
І ви бачите, що тут намальовано. Ну, написано, тут нічого у мене в цьому не написано. Тут я не бачу теж на наших мовах. Але там написано було на сайті, що і для вишивальних машин, і для швейних машин. Ага, тепер наступна. Де він? Де це дівся? Не зрозуміло. Де це? А, ось все, під цим. Ось із-за цієї деталі, ось теж тут, як це його показати? Ой, ні, не так, отак. Ось ця деталь я замовила, вона в мене присутня на машині. Дуже зручна. Це для швидкого заміни лапок. Я тут нажала, так чик, і лапку зняла. Не треба, бо тут на побутових, ви знаєте, там є всілякі клавіші, чи там ще щось. У мене на пфафі приподнять вверх лапку, і вона зніметься, і одягнути можна іншу. По-різному, мабуть, буває. Ну, у мене на пфаф немає там нажимання ні на що, тільки піднять вверх лапку, яка на даний момент на машині. А тут треба було кожен раз відкручувати, тоді закручувати. А в мене лапок немало, я накупила тут, які тільки в мене і для ось скільки тут у мене лапок, щоб замочки вставляти, для призбирання, це улітка. Ну, ось така лапка в мене є. Це коли ватін прошивати, чи це як його. Ось, бачите, як піднята вверх. Синтепон, щоб не залазила лапка. Ось у мене така лапка для потайної блискавки. Ось така. Ось окантовочна. А, ні, підрубочна. Це підрубочна в мене. Ось. І ще в мене є ось ця лапка. Це все ні, не Алі, не всі Алі. Я ще й там на сайті десь замовляла. От така лапка, це призбирає. Ось тефлонова лапка. Ну, в общем, лапок немало. Ще половинна лапка, це теж для замочка хорошо. Ну, Здається, всі достали, да? Ага. Всі. І ось замінювати лапки кожен раз треба відкручувати, закручувати гвинтик. Я вже й не знаю, він, мабуть, вже і загубився той гвинтик. А ось ця деталь, оця. О, що це я кручу? Супер! Мені підказали були, я купила, аж на AliExpress замовляла. І я дуже задоволена нею. Так, і що тут у мене ще осталося? Маркери в мене осталися зникаючі для світлих і для темних тканин. Бо в мене вже позасихали. От, і погано малюють. Так, тут я, щоб не цей. О, тоненький. Ось таке в мене все назвав, все прийшло. Маркери по 65 гривень, лампа 237, лапка оце ця 215, спрей коштує 287. Все. Буду користуватися. От. І більше всього я очікувала, я побачила на Інстаграм рекламу, і я вже не раз зустрічала в інтернеті, і мені ввечері не вистачає. Я ось цю нахиляю туди, туди, сюди. Мені ввечері не вистачає світла. От, через те я захотіла от попробувати, можливо, спасе ситуацію, коли мені темнувато там, ось зима буде, теж і вдень темно. Ось побачу. Зараз я поближче покажу оцю деталь на машині, таку маленьку. Ось і так. А, він теж 65 гривень, недорого коштує. І цей покажу, як працює.
Надіюсь, буде видно. Ось, наприклад, мені треба поміняти іншу лапку. І тут би прийшлось розкручувати гвинтик. А так я зараз підніму вверх. А тут я ось так нажимаю. О, і знялась лапка. Тепер мені одягать, ось я нажимаю і одягла. Наскільки зручно, я навіть не уявляю, що це я кожен раз кручу цей гвинтик відкруткою. Дуже зручно, дуже. Оп. Ну, він у мене і працює, але мені щось здавалося, що якось заскакує. Всі лапки, які в мене, вони всі підходять для цієї деталі допоміжної. Так що, у кого немає і у кого промислові машини, рекомендую. У мене Баою промислова машина. Ну, на цьому буду завершувати. Дякую. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. Заходьте на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока. Я повернулася по скриптум. Забула показати, підходить чи не підходить цей світильник. Це я спочатку не могла зрозуміти, що це таке тут. А тоді зрозуміла, що це магніт. А ці світодіодні ці лампочки, чи як вони, ось вони, жовтенькі. Ось. І тут бик. Тільки тут сюди ближче треба. О, бо я однією рукою. Ось. Тримається. О. І достатньо так надійно, думаю. А це йде, отам підключається до кнопки. Якось будемо щось, чи може туди піде назад, і там у мене там за нитками там розетка. Може туди, не знаю. Ну, підійшло, я так думаю. Жіночим поглядом <laughs> провірила, так як підходить. Ну, тепер на цьому говорю до побачення. Пока-пока, до нових зустрічей.